Вітаю! Мене звати Яна, і сьогодні я хочу детально розібрати сонцезахисний адаптивний крем Colorescience Flex. Звичайно, я покажу вам його відтінки, текстуру, але особливу увагу хочу звернути на те, що зазвичай залишається поза зоною уваги – дія, склад і правильне користування. Почнемо з того, чому він такий мега популярний в Америці, а в нас на рівні преміум засобу, який багато хто не розуміє. Colorescience – це американський бренд мінеральної косметики, що був заснований в 1970 році. Відповідно, продукція бренду гіпоалергенна, безпечна для чутливої і проблемної шкіри, некомедогенна. Першочергово була створена для відновлення шкіри під час реабілітації після агресивних процедур. Наразі Colorescience підходить різним віковим категоріям жінок з різними типами шкіри. Цей продукт носить назву «Сонцезахист». В його складі два класичних сонцезахисних фільтра – оксид цинку і діоксид титану. Це для вас, як користувачів, має означати одне. Поновлюємо кожні 2 години і не забуваємо наносити його в необхідній мірі, а саме пів чайної ложки чи 2 пальці на зону обличчя, шиї і вух. Тільки в такому випадку ви можете бути певні, що отримали саме той рівень захисту SPF 50. І немало важливо, фізичні фільтри означають легкість їх до стирання на обличчі. Тож, якщо ви часто говорите по телефону, торкаєтесь вашого обличчя, трете носик чи інші зони, ваш захист зменшується. Тож далі логічним буде питання, як отримати надійний захист. Моя відповідь – користуйтесь SPF на стабільних хімічних фільтрах і далі ColorescienceFlex як варіант декоративної косметики для надання гарного тону шкіри. На ліву сторону обличчя я наношу відтінок Fair, на праву Medium.
Як бачите, лежить Colorescience класно. На шкірі він не відчувається, просто як наче нанесла догляд. Класно виглядає в дзеркалі, різницю по відтінку, думаю, ви також бачите. Він має флюїдну текстуру, легко розподіляється по шкірі, вирівнює тон, замінює тональний засіб на кожен день. Класно підлаштовується під тон шкіри, в нього є адаптивні пігменти. Мені подобається ця косметика з точки зору складу. Тут нема нічого потенційно комедогенного. Найчутливішій шкірі точно зайде. Якщо ви дуже перебираєте декоративною косметикою, або ви вже переглянули весь догляд, а у вас все ще сипи підшкірниками, сміливо обирайте найкраще – Colorescience Flex. У складі також є доглядові компоненти. Є бісабол, відомий своєю заспокійливою дією, також ніацинамід і комплекс антиоксидантів, щоб ви повільніше старішали. Як вам це відео? Напишіть мені в коментарях, буду чекати ваші враження. Покликання на ці засоби я залишу в описі до відео.